Друзі, вітаю! 26 жовтня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Субота, традиційно, незважаючи на те, буде день чи вихідний, готую вам оглядове вранішнє відео і так само буде і вечірнє. Розпочну з того, що в Україні відновили бронювання від мобілізації, але подовжити відстрочку зможуть не всі. Також згадаю про те, що сьогодні планує Північна Корея по відношенню до своєї співпраці із Росією і збільшення військового контингенту на території Росії. Ну і також стало відомо, що Ізраїль наніс ударів по Ірану і є відповідна реакція Сполучених Штатів Америки. Про це зараз все детально, максимально коротко і лаконічно, тому, будь ласка, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, повірте, у нас тут цікаво. Розпочнемо із бронювання від мобілізації, яке призупинили буквально нещодавно, але вже його і відновили. Відповідне повідомлення є на сайті Кабінету міністрів. Я вам зараз зацитую ті два абзаци, які, як на мене, є найважливіші, а ви, звісно, врахуєте цю інформацію, якщо вона вас стосується. Втім, стосується вона дуже багатьох, оскільки за останніми даними, які публікуються в ЗМІ, то в Україні приблизно 1,5 мільйона осіб мають статус заброньованого. Отже, працівники, які отримали статус заброньованого до 31 травня поточного року, 2024 року, зможуть безперешкодно продовжити його і далі. Водночас аудит рішень про присвоєння статусу критично важливих підприємств, які були ухвалені в останні 4 місяці, триватиме до 15 листопада. Причина аудиту – аномальне зростання кількості критично важливих підприємств та кількості заброньованих працівників. Ще раз повторю, майже 1,5 мільйона у нас заброньованих працівників. Це зроблено в інтересах посилення обороноздатності держави та для недопущення зловживань, мовиться на порталі Кабінету міністрів. Зараз, як ви бачите, влада дуже сильно взялася і за МСЕКи, і за ВЛК, і за бронювання. Ну, можливо, колись візьмуться і за облік військовозобов'язаних, тому що з обліком, незважаючи на те, що був ухвалений новий закон про зміни до порядку мобілізації, не приніс бажаних результатів. Понад 6 мільйонів чоловіків мобілізаційного віку фактично не оновлюють свої дані в територіальних центрах комплектування. Враховуючи те, що мобілізованих дуже багато, так само багато справді і хворих, і бажання зараз Збройних сил України набирати не чоловіків 50+, а дещо молодших, воно, звісно, обмежує можливості територіальним центрам комплектування виконувати мобілізаційні плани. Але, звісно, однією із найголовніших причин, я вважаю, того, що недовиконуються ці плани, це є корупційна складова. Бо ті випадки, які сьогодні публікуються в ЗМІ стосовно хабарів, які отримують МСЕКи, ВЛК і ТЦК, ну просто якісь, вибачте, мені, чесно кажучи, воно в здорову логіку не вкладається. Ну а тепер, друзі, до історії з Північною Кореєю. Радник Білого дому з питань комунікацій у сфері нацбезпеки Джон Кірбі заявив, що у Білому домі вважають ймовірним розгортання деяких північно-корейських військ у Курській області Російської Федерації. Але вони точно не знають, що ці там військові будуть робити. Я вам скажу, що і наша розвідка не говорить конкретно, що будуть робити північно-корейські війська на території Росії чи в Україні. Вони можуть бути долучені і до штурмів бойових позицій, і до навчання, ну тобто завдання можуть бути дуже різноманітні.
Сьогодні знову південно-корейська розвідка повідомила про те, що загалом буде направлено до Росії близько 10 тисяч військових Північної Кореї. Я вчора розбір цього питання робив зі своїм колегою Олександром Коваленком у себе на каналі. Ви можете подивитися це відео. Ми там детально розбираємо, у якій кількості північно-корейські війська можуть бути направлені на територію Росії. Як на мене, то може бути і не 10 тисяч, може бути і більше. Але, як на мене, тут є один стримуючий фактор Пхеньяну, який поки що працює не дуже ефективно. Я маю на увазі Китай. Сьогодні у виданні Financial Times виходить матеріал дуже цікавий. Він, звісно, аналітичний, тому що побудований на базі коментарів моїх колег закордонних, які говорять про те, чи вдоволений Китай тим, що північно-корейські війська є на території Росії. Якщо брати історію відносин Росії та Північної Кореї, то вона сягає далеких часів, скажімо так. Північна Корея, в принципі, не можу сказати, що вона незалежна від Китаю, бо це було б не зовсім правильно, тим паче у нас вже міф такий напрацьований у ЗМІ і серед громадськості, що й суспільстві, що от Північна Корея повністю залежна від Китаю. Співпраця в них дуже серйозна і сильна. Дійсно, кількість товарів, які постачають до Північної Кореї з Китаю, величезна. Але Північна Корея ніколи не залишала прагнень бути максимально самостійною у цьому світі, в геополітичному світі. І Кім Чен Іну дещо вдається. І підписання договору про стратегічне партнерство з Росією відкрило для нього такі можливості, тому що пішли і гроші, і технології, і зброя із Росії пішла до Північної Кореї. Північна Корея стала більш самостійною, навіть вона вже вирішила оголосити Південну Корею своїм ворогом. А це дуже важливий момент, тому що якщо раптом розпочнеться якесь військове протистояння Північної Кореї з Південною Кореєю, то Китай повинен допомогти Північній Кореї, оскільки Китай має договірні зобов'язання захищати цю країну. Якщо Північна Корея зазнає нападу, Китай юридично зобов'язаний надіслати свої війська та використати всі засоби для захисту Північної Кореї. Але, звісно, якщо Північна Корея нападе, але Північна Корея ж може спровокувати ці всі речі. Тобто дестабілізація у Східній Азії сьогодні має дуже високу ймовірність до практичної реалізації. Китай до цього поки що не готовий, говорять західні аналітики. Ну і я вам скажу, що обговорюючи питання готовності Китаю до Великої війни прямо нині, то багато моїх колег і в Україні за кордоном сходяться на думці на те, що поки що в Китаї немає достатніх спроможностей і через економічні проблеми, і в тому числі через наявну достатню кількість конвенційних засобів ведення величезної війни.
Окрім того, треба звернути увагу, що в листі минулого тижня, який вважався сигналом про зростаюче невдоволення Пекіна, президент Китаю Сі Цзіньпін подякував Кім Чен Іну з нагоди 75-ї річниці заснування комуністичного Китаю, але опустив традиційне посилання на Північну Корею як на дружню сусідню країну. Я особисто не звернув тоді увагу на цей момент, я вам розповідав про цей лист, втім, мої колеги на Заході кажуть, що це дуже такий серйозний сигнал можливого невдоволення Китаєм присутності північно-корейських військ на території Росії і взагалі співпраці Північної Кореї та Росії. Хоча є інша сторона цієї медалі, справа в тому, що Китаю частково може бути і вигідна ця співпраця, оскільки Росія менше тисне на Пекін, аби той допомагав йому, тобто Кремлю, в військовому плані, зброєю, снарядами і іншим. Це все виконує Північна Корея. Тому дійсно цей міф про те, що Китай зацікавлений, що Північна Корея працювала із Росією більше у військовій співпраці, він має місце, має певне обґрунтування. Втім, якщо взяти до уваги заяву заступника Міністерства закордонних справ Китаю щодо присутності північно-корейських військ на території Росії, Китай уникнув відповіді. Він сказав, що їм про це нічого не відомо. Але зрозуміло, що Китаю все це відомо, втім, поки що це є і небезпечним викликом, тому що Китай, для Китаю маю на увазі, Китай намагається все-таки підтримувати зв'язки з Заходом, а нині Захід буде демонстративно говорити Китаю відверто, що або ви впливаєте на Північну Корею, або ж ви отримаєте чергові додаткові потужні санкції. Справді, друзі, для Китаю дуже важливо не отримувати санкційного тиску, тому що зовнішня торгівля Китаю – це одна із основ можливості забезпечувати багатомільярдне населення своє нормальними елементарними соціальними потребами, грішми і їжею. Як би це не здавалося банальним, але повірте, що для внутрішньої стабільності Китаю це дуже важливо. Тому Китай сьогодні дійсно потрапив у таку не дуже привабливу історію. Далі в матеріалі мовиться ще, я вам наголошу на одному такому абзаці. Настороженість Китаю стала очевидною з квітня, коли він відправив до Пхеньяна одного зі своїх найвищих посадовців Чао Ледзі. Хоча обидві сторони, і Китай, і Північна Корея, не розкрили подробиць переговорів, але аналітики сказали, що Пекін незадоволений був перспективою втрати впливу на Північну Корею, яку він розглядає як важливу буферну державу проти Південної Кореї, яку підтримує Сполучені Штати Америки. Тобто сьогодні дестабілізація у Східній Азії для Китаю – це небажана історія. В перспективі так це може бути. Ну і навіть буквально нещодавно з'явилось повідомлення про те, як НАТО може відреагувати на присутність північно-корейських військ на території України, і там було сказано наступне. Або вони посилять підтримку України, точніше і посилять підтримку України, і можуть розвивати додаткові військові блоки в Індо-Тихоокеанському регіоні. Це якраз той регіон, який залишається в полі підвищеної уваги, полі зору Китаю як предмет для домінування в цьому регіоні. Бо, ну, ви добре знаєте, що Південна Корея і Китай не дуже товаришують один з одним. І загалом, як я вам сказав, до Росії може поки що буде направлено 10 тисяч військових, вже нібито є там 1500 чи 3000, точна кількість поки що не зовсім зрозуміло, тому що інформація доволі різнопланова. Але зрозуміло, що Північна Корея продовжує цей вектор, і Китай в найближчому, наприклад, там майбутньому, я там думаю, місяць-два, може відреагувати доволі по-різному на їхню присутність. Ну, втім, як на мене, абсолютно очевидно, що Китай більше втрачає, аніж має виходи сьогодні на зовнішній арені через присутність Північної Кореї на території Росії. Тим часом країни Великої Сімки врешті-решт ухвалили рішення, це вже офіційна заява Великої Сімки, щоб надати Україні кредит у розмірі 50 мільярдів доларів, який ми повертати не будемо. Це кредит цих країн, які нам надають, країн Великої Сімки, який буде погашатися за рахунок доходів від активів Російської Федерації. Хоча програми точної погашення цього кредиту поки що немає, але країни йдуть на такий ризик для того, щоб допомогти Україні, і навіть в перспективі гіпотетично, якщо закінчиться війна там за рік-два або ще швидше, я поки що, вибачте, друзі, говорю гіпотетично, прогнозів ніяких не даю, то кредит їм можуть і не погасити, оскільки можуть бути і розморожені російські активи, і тоді доходи росіяни будуть і далі їх отримувати. Тобто тут питання поки що підвішене в повітрі, але навіть незважаючи на цю деталь, країни Великої Сімки погодилися нам допомагати, що є хорошим сигналом для нас і поганим для Росії, а саме Україна не залишається одна в протистоянні російській агресії. Це дуже важливо. Звісно, ми хочемо більшого, справедливо хочемо, і членство НАТО, і таке інше, але виходячи із нинішніх реалій, то Захід вбачає за можливим таку допомогу, але якщо будуть тут присутні і північно-корейські війська, то допомога точно збільшиться. І тепер, друзі, інформація щодо удару Ізраїлю по території Ірану. Було три хвилі атак минулої ночі, літаками били по Тегерану, але кажуть ізраїльтяни, що били по військових об'єктах. Вони попередили Сполучені Штати Америки про таку атаку. Атака завершилась. Тегеран, можливо, готує якусь відповідь. У зворотній бік по Ізраїль нічого не полетіло. Що уразили, яка ефективність цієї атаки, нині невідомо. Інформація дуже суперечлива. Одні джерела кажуть, що не збили жодної ракети іранці, інші кажуть, що збили. На відео видно точно, що збивали, але я думаю, що впродовж сьогоднішнього дня ми дізнаємося більше про це.
Примітно є реакція Сполучених Штатів Америки. США підтримують право Ізраїлю на самооборону, але Вашингтон налаштований не дати використати напруженість або розширити конфлікт у регіоні. Про це сказав речник Пентагону Пет Райдер. Чому я на цьому так, друзі, акцентую? Тому що це є політика Сполучених Штатів Америки. Управління конфліктами, недопущення виходу конфліктів за певні межі, за певний регіон і управління ескалацією. Те, що вони проводять і в Україні. Я зараз говорю, щоб ми розуміли, якою є політика США, і відповідним чином діяли. Вони нам дуже багато допомагають. Я прошу не ставити під сумнів партнерство зі Сполученими Штатами Америки і західними країнами, тому що без них нам би було б, ну я так скажу м'яко, вкрай складно. І це добре, що США і країни ЄС залишаються нашими партнерами, виділяють гроші, постачають зброю. Втім, Сполучені Штати Америки будуть проводити послідовну таку політику всюди. Через те вони навіть обмежують нас у можливості бити їхню зброю по території Росії. Тому треба мати свою. Сказали, хочете бити, точніше, майте свою і бийте. Так само Ізраїль. Він же розуміє, що окремі види озброєння, ми просто про це не говоримо, вони не можуть використовувати через заборону, але в них є своя. Ну, правда, там і масштаби війни трішки інші. Мається на увазі у географічному вимірі. Хоча Іран справді розташований доволі далеко від Ізраїлю. І на завершення ще одна новина, яка стосується Грузії. Минулих вихідних проходили вибори у Молдові. Для чинної президентки Майї Санду вони завершилися не дуже привабливо. Вона не змогла виграти в першому турі, а референдум про євроінтеграційні прагнення фактично розколов Молдову навпіл. Сьогодні в Грузії також проходять вибори, але до парламенту. Результати цих виборів, як говорять фахівці по Грузії, можуть стати вирішальними для країни. Вибори, до речі, вважатимуться дійсними за будь-якої явки. І там справді може перемогти проросійська політична сила. Але сформувати коаліцію, ну, вона, можливо, і не сформує. Втім, ці вибори справді є дуже важливими. Чи Грузія залишатиметься у лоні Росії, чи вона все ж таки буде рухатися до Європи. За цим всім слідкую, друзі, обов'язково вам буду повідомляти найсвіжіші новини. Для цього підписуйтесь на мій YouTube канал, можете підписатися і на Telegram, посилання є в описі під цим відео. Коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!